Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Приїхали» на Житомир.інфо. Сьогоднішнім нашим гостем є автор та виконавець власних пісень Сергій Файфура. Вітаю вас, пане Сергію. Дякую, що ви погодилися до нас прийти до студії завітати.
Вітаю, доброго дня, доброго дня.
Сергію, наскільки я знаю, ви плануєте концерт в Житомирі. Розкажіть, що ви готуєте для житомирян, що це, власне, буде і коли воно відбудеться?
24 грудня. Ми розпочинаємо. Це початок. І, власне, чому початок якраз з Житомира? Я думаю, що не буває випадковостей. Є дуже файна, дуже багата і дуже цінна назва навіть самого міста. І ви бачите, якось так сталося, що розпочинаємо якраз з Житомира. Не вам, житомирянам, розказувати, що є для вас, <laughs> житомирян, Житомир. Житомир. Програма, якщо забігати навіть трошки вперед про програму, вона гаряча, вона, можливо, пекуча, а яке, власне, життя зараз, так? Але разом з тим, все рівно над усім ми всі пам'ятаємо про мир і про жито. Можливо, і тому починаємо з Житомира. Ось така, слухайте, класна відповідь.
Угу. От, власне, це буде цілий тур, так?
Починаємо з Житомира.
Плануєте проїхати містами України, але розпочати з Житомира.
Так, це має бути тур всією Україною. Так. Я можу просто коротенько сказати про те, що вже є реклама і в Ютубі, і на інших ресурсах, і в Фейсбуці. І вже йде отой вал дуже корисний при старті, коли вже ще, власне, не розпочалася, сказати, як тур діяльність наша, але вже купа дзвінків, і це працює на те, що є цікавість. Є цікавість, значить, буде результат. Обов'язково.
Власне, пане Сергію, вас називають контрпропагандистом. Власне так, людиною, яка також воює, але на мистецькому фронті.
Так.
Скажіть, яку ви особисто перед собою ціль ставите?
Знову ж таки, жито і мир, аби було. І хліб, і до хліба. Але якщо ми зараз маємо війну, то як може нормальний, здоровий чоловік бути осторонь від того? Якщо і не на фронті тому, де безпосередньо треба брати зброю в руки, значить повинен чоловік нормально, здравомислячий, кожен на своєму місці, брати в руки зброю. Тільки так. Зараз такий період. Не можна по-іншому. І всі це маємо усвідомлювати. І тут я, який кажу тут, і тільки зараз там, по той бік екрану, ми всі це повинні розуміти, що зараз війна. І не треба приглажувати і якісь речі інші говорити. Воно так є. Є біда, є навала. Але разом з тим має бути дія і результат. Тому, звісно, як я є контрпропагандистом, тому що в Росії там просто шквал проти мене, і вони там оголосили мене, ну, майже <laughs> Не ворогом, хоча я ніякий не ворог росіянам. Нормальним людям я друг, тому що, ну, всі ми люди. Але є ті негідники, з якими ми боремося. І, дорогенькі мої, обов'язково ми маємо перемогти. Просто маємо знати, що ми дуже класна, весела, позитивна нація. І нас ніщо не зламає. Ні. От, у нас дуже файний апетит. Подивіться, я сьорбаю чай, він добрий, вам дякую за чай.
Ну, власне, ви з гумором та з іронією, часом навіть з сарказмом підходите взагалі до ситуації.
Так, з'їв, подих, кацапчику, подих. Хай знає, а як інакше.
Ну, от, власне, щодо цього і наступне питання. В кліпі на пісню «Бандера» ви, так би мовити, протиставляєте українцю такого собі ватника. От.
Так, дивіться, Женя, от правильно, от тут є оця, знаєте, бо якщо ми вже про це говоримо, можемо і продовжити <laughs> на цю тему. Тому що, дивіться, якраз і є оце протиставлення в кліпі. Чому? Тому що є це протиставлення в житті. Як відомо, мистецтво відображає життя. Тому все має бути чесно, по совісті. Тому чітко відобразивши те, що є в житті і на екрані, і в пісні, і в кліпі, воно чому так спрацювало? Вже до мільйона доходить перегляд буквально за якийсь там місяць-два, розумієте, воно працює. І це не забавка моя власна зараз ця робота. Це усім нам потрібно. Тому та цікавість, яка є, це просто кажу, повторюю, це не гра, це наша боротьба, але разом з тим, ми така нація, що ми навіть в такі складні часи і в такій біді знаходимо, ми все рівно знаходимо позитиви. І через ті позитиви ми маємо обов'язково на них, як на рейках, змащених маслом чи салом, маємо котитися до нашої дуже швидкої перемоги. Обов'язково на це налаштовуємось, тільки на позитив, друзі. Обов'язково. Ви мене чуєте, так?
Ну, власне, у самому кліпі є таке протиставлення, і оцей ватник, який представляється українцю, який є спокійним і у всьому білому, цей ватник не хоче чути або, ну, не чує, або не хоче чути жодних аргументів. Що ви саме цим хотіли показати?
Ви бачите, от, на жаль, от є оця стіна, ви розумієте? Тут можна далеко йти і в історію, на то є теж причини. Ну, це так звані каїніти. Справа в тому, що я зараз ще, зізнаюсь нашим глядачам, я ще зараз є студентом Київської духовної семінарії. І можна і з тих початків дещо розшифрувати. Є різна закладена, сказати, інформація по життю. Ну, скажімо, от вони явними читаються каїнітами, вбивцями. От, ну, на жаль, ну шкода, що це так. От, і тому, бачите, оця стіна і є. І воно проявляється, що в древні часи, що там, чи в середні, чи яка різниця коли, воно є. Тобто воно закладено, розумієте, воно на генному рівні десь зберігається. Інша річ, що це не означає, що це все, ми вічно маємо ворогувати, маємо, зрештою, усі. Но вчитися і навчитися бодай хоч колись Почути, побачити один одного по-чесному, по-справжньому. Тоді спрацює то надважливе, яке потрібно конче всім. Навчитися співіснувати. Як? Мирно. Обов'язково. А то, що зараз ми конкретику показуємо, інакше це бути не повинно. От зараз говорю, в мене ж мороз по шкірі йде. Я від щирого серця це кажу. А на концерті, ви знаєте, який мороз має бути в глядачів? Інієм покриються всі. Але то, знаєте, має бути і сміх, і сльози, але сльози очищувальні. Тому що це нова, нова сторінка для всієї, сказати, мистецької лінії в Україні. Правда, я знаю, що я кажу.
Ну, от, власне, ви в одному з інтерв'ю казали, що ну, потрібно розвивати українське і нести українцям українське, тобто на мистецькому просторі. І в описі до цього кліпу на пісню «Бандера» ви написали все, що вам потрібно знати про стосунки Росії та України в одному відео. От, власне, чи вдалося вам досягти цієї мети, і як ви вважаєте, яким чином потрібно доносити українцю українське?
Ви бачите, нас тільки тоді, можливо, я зараз нічого нового не скажу, але повторюсь, те, що відомо і усім нам, українцям. Ми маємо насамперед ствердитися як нація. Бо ми дуже сильно піднялися у 2004 році, зараз от на Революції Гідності. Більшість нас усіх усвідомили, що ми є нація, реальна нація. Бо знаєте, в совєтські часи колись таке щось там народ, це щось таке було якесь відсторонене, ілюзорне, нереальне, ну щось таке ніби. Ні, і так само нація. Зараз ми всі усвідомили, що нація, то наші джерела, то власне ми. І тому ми маємо ствердитись насамперед в своєму. Це не означає, що ми все інше маємо відкидати. Ні. Але тим більше ми будемо і шанувати інші, якщо будемо насамперед плекати своє. Знаєте, з маленького горнятки борщик завжди смачніший. Маємо готувати свій борщ, та ще й інших пригощати. Тобто і в мистецькому напрямку так само ми маємо слухати різних виконавців з різних країн, так само і їздити. До речі, і в нас так само планується, так само, не тільки по Україні гастролі, а в Європу, Америку і так далі. Все це має бути, бо нас по світу багацько. Українці класна нація. І ми зараз на тому стверджуємося. А через мистецтво, мистецтво то є зрештою, то є потужна зброя. Її треба дуже вміло використовувати. На інформаційному просторі треба задіяти зараз абсолютно все. Тому що, знаєте, є інформація, тобто ти знаєш, ти можеш, от є інформація в мене, що тут таке? Філіжанка, в ній що чай? Ним не цвяхи забивати до стіни, а що його пити? Правильно? Тому є інформація, я нею володію. Знову п'ю чай.
Я зрозумів, скажіть, от стосовно як мистецтва як зброї, як ви сказали, нещодавно ви презентували кліп на пісню «Дайте волю надії». Власне, розкажіть про символізм цієї пісні і як взагалі виникла ідея її написати.
Бачите, навіть так можу сказати, що ідея виникла як на противагу Гаріку Сукачову. І нам «Дайте свободу Анжелі Девіс, дайте свободу, суки!»
А мені то показалось грубим називати людей суками, да? Тому я тих негідників, які зараз, наскільки ми знаємо, безпідставно утримують в тюрязі нашу землячку, нашу Надію, я дуже правильно говорю, що я вас суками не називаю. Я за правду сфальшованих дій. Розумієте? Тобто ми їхньою ж зброєю заткнули пащеку і дуже це робимо коректно. А ми такі, українці. Трошки маємо від мудрих євреїв, да? Трошки від хитрих кого? А, знову від євреїв. А що ж виходить? <laughs> Я жартую. <laughs>
Та, скажіть, власне, чи не збираєтеся комусь ще присвячувати свої пісні, тому що, ну, є...
Кому присвячую?
Та, власне, я так розумію, що це Надії Савченко.
Надії Савченку. Ну а як же ж Надії Савченко, тому що дайте волю Надії, там такі слова, Надії твоїй і моїй. Тобто, розумієте, це все образно. І дуже добре, що через такі образи ми доходимо до слухача, до глядача, розумієте, воно працює. Як постійно пишуть ну, в мережах Сергію, і це ясно, що будь-якого виконавця, чи мене в даному випадку, чи будь-кого підтримує якісь схвальні відгуки, що Сергію, ваші пісні як, ну, типа, крутіше градів чи снарядів і так далі. Я не маленький, щоб там, знаєте, западати на такі хвалебності, але воно працює, бо воно дійсно так. Тому що один снаряд попадає в якусь одненьку ціль, а пісня, вона йде куди? Вона йде сюди, вона йде сюди. А це все поєднання зрештою, або ми навчимося жити, і ми переможемо, і навчимося жити, або ми не навчимося, будемо під п'ятою. Тому, дорогенькі українці, думаємо самі, гуртуємося. В нас все дуже... Ми приречені, я скажу так, ми приречені на те, щоб жити дуже комфортно, весело, відкрито на своїй землі, заробляти нормально, відкритими ми для всього світу. От я зараз відкритий вам, Женя, чи ні?
Абсолютно.
Оба! Ми відкриті, тому що ми українці.
Та, скажіть, я до чого веду, чи не збираєтеся, можливо, написати, у нас є і інші політв'язні, які зараз є заручниками в Росії, припустимо, Олег Сенцов.
Я розумію, ну знаєте, під кожного в'язня писати пісню, я розумію, що то кожної доля. Але я думаю, що як є одна, і через таку надію вона уособлює зараз боротьбу України загалом, цілком, так? Тому, ну, можливо, розумієте, пісні я створюю сам, тому що це і мої тексти, і моя музика, і дуже класний аранжувальник. От. А зараз організовує Наші ці концерти. Суперпрофесійна людина Ігор Курилів. Це просто талановитий, найталановитіший продюсер в Україні, правда. Тому є всі сподівання, що воно покладено на правильні рельси і має котити. І знову-таки, не ради якоїсь забави, а ради того, щоб ми і перемогли, і жили по-людськи. Оце основний меседж, який має донестися програмою. А програма, вона ясно, що йде в форматі концерту як такого. Але там ще деякі нюанси цікаві, але то нехай буде сюрпризом для наших глядачів.
Так, власне, ще одне запитання. Буквально місяць тому ви презентували пісню «Нові граблі».
Женя, поправлю. Граблі то кажуть десь там.
Граблі.
Граблі.
Правильно.
Ну я ж. Ви знаєте, я кажу хліб, ну то це якась така їда, хліб.
Дякую.
Ну, це аби не бурчало в шлунку, хліб. А як я кажу, Женя, хліб, ото для мене звучить і являється реальною святинею. Тому, кажімо правильно, ніякі не граблі.
Так, нові граблі.
Граблі.
Так, власне, в цій пісні ви доволі непрозоро натякаєте на такий синдром українців наступати на одні й ті самі умовні граблі.
Так.
А як ви вважаєте, який рецепт і як можна перемогти цей синдром, вилікувати його у українців?
<laughs> Зараз придумаю. Розвернути граблі в другий бік. <laughs> Хай вони наступають. Справа в тому, що дійсно ми маємо, знаєте що, включити зрештою логіку і включити її в масштабах цілої нації. Включити цю логіку. В нас багатюща земля. Раз. Ми не ліниві. Два. Ми розумні талановиті. Три. Багато ще, знаєте, можна пальців загинати і на руках, і навіть на ногах, але дивіться. Все це, якщо ми включимо, то в нас не повинно бути погано життя, розумієте? Тому, дивіться, і на граблі не повинні ми наступати. Наголошую, в масштабах нації. Ми всі повинні, знаєте, як в свій час Ізраїль зорганізувався як держава, чомусь двічі згадую сьогодні про це. Але зуміли дуже потужно статися як держава. Тому ми, як держава і як нація насамперед, тому що держава – це вже як похідна від нації. Ми повинні зрозуміти, хто ми є в себе вдома. І все повинно стати на свої місця. Тому що зараз, бачите, воно чому так? Тому що не на своєму місці, розумієте? І тому і на граблі наступаємо, і вилами одні других лякаємо, чи там з топорами можна бігати. Що за дикунство? 21 століття на дворі. Ми мобільними телефонами користуємося і скайпами, перелітає інформація миттєво в будь-який кінець світу. А ми тут не можемо наїстися в себе вдома. Люди, ви що? Хто ми такі? Ми дурні чи ми мудра нація? Тому у нас, знову мороз по шкірі, ми маємо рухатись позитивно вперед. І обов'язково до нашої світлої перемоги і до яскравого, прекрасного життя. Абсолютно по щирості серця свого кажу.
Ну і, власне, останнє запитання стосовно того, як ви вважаєте, можливо, вдасться в трьох тезисах викласти рецепт перемоги у цій війні. Ми не говоримо про бойові дії, припустімо, в інформаційній війні. Як перемогти коротко по трьох пунктах?
Дивіться, мені здається, дуже просто. Кожен на своєму місці має робити чесну і достойну свою справу. Кожен знає, що робити. Кожен, наголошую, обов'язково. У нас є міністерства всі, якщо це говорити про такий напрямок. Я, як виконавець, як автор, роблю на своєму місці. Ви, от з вами дуже приємно спілкуватися, Женя. Глядачі, все слухати Женю, з ним, правда, легко. Я чому так і розкриваюсь? Тому що є оці благодатні вуха і очі, і тому, а воно так, лється бесіда, це дуже приємно.
Я вам дякую.
Розумієте, кожен на своєму місці. І нема ніяких пересторог. Ну, це хай буде перше. Друге що? Бажання. Ну, бажання, розумієте? От, і третє. Давайте самі, допомагайте. Що третє ще може бути? Третє.
Ну,
Молитва. Має бути третя молитва, я думаю. Тому що всі під Богом ходимо. І маючи це все, розумієте, адже ну, насправді любов до батьківщини – це не політика. Це здравий поклик серця. Тому молімося, шануємо Україну і в найближчі часи розквітаємо. Слухайте, під кінець взагалі файно. Га?
так, я вам, власне, дякую на такій оптимістичній ноті, з надією на перемогу.
Так.
Ми будемо завершувати нашу передачу. Дякую вам, що завітали, дякую, що поділилися планами.
Дякую вам, Женя, і нашим глядачам.
Спасибі вам величезне.
Да.
Так.
І чекаємо, ясна річ, 24-го, тут в Житомирі на концерті. Будемо разом, гуртуємося.
Угу. Власне, на цьому будемо завершувати. Я дякую вам, що прийшли. Слухайте українську музику, підтримуйте українське і залишайтесь на Житомир.інфо.